Яке з нього може бути перемир'я, якщо в нас стріляють, то ми тікаємо, ховаємося. За два тижні, якщо взяти все грамотно зробити, щоб ніхто не продавав, не, не здавав, не зливав інформацію, це була би така війна, як вона має бути, то це би хватило би і два тижні.
Таким вперше побачила буковинська громадськість учасника АТО Юрія Шипітка. Восени дві тисячі чотирнадцятого йому було двадцять сім років. За плечима вже залишалася участь у бойових діях на сході України, а попереду чекала тривала реабілітація після отриманих поранень. Тоді чоловік, як і багато інших, не втомлювався повторювати, що перемир'я не вихід. Такої ж думки дотримується і зараз. Стверджує, тоді українське військо могло б щонайменше втримати початкові позиції.
Що це сепари, їх там скільки, ну, ну може максимум десять тисяч їх взяти. Які не вміють теж воювати, не мають ніякої техніки. Ну то скільки там можна було до червня місяця, до мирних переговорів, зазнавши, ну, втрат, але можна було все ж таки то все, ну, зачистити. Але ж м- не було команди звише.
Юрій – один із буковинців, котрі потрапили у першу хвилю мобілізації. Він разом із іншими новобранцями, мобілізованими та строковиками, поповнив ряди сімдесят другої бригади у березні дві тисячі чотирнадцятого. Вона базувалась спочатку на Запоріжжі, а у червні була вже в зоні АТО.
Приїхав вже потім в Росівку Донецької області. Прямо п'ятнадцять кілометрів від, від самої Росії, виходить, кордон. Ну і там уже собі жили. Так кажуть, жили. <laughs> Ну, в принципі, це все слово можна замінити на, не знаю, існували. Забезпечення у нас таке, знаєте, як хто на срочку служив срочку, то що там, прийшов, дали форму, все, більш тобі нічого не треба. Ти маєш бути забезпечений. А що там забезпеченим, як там забезпеченим? Добре, хоч автомата ще дали. І то тоді на той час лише дали два цього, два магазини патронів. <laughs> Сказав, більше, більше не треба. Їда була, все, армійська, ця, ну яка там, що я вам пояснити, кашло, як то кажуть, називається. Трохи каші, багато води, та й щось там якогось жиру, щоб м'ясом було чути.
Та якщо з цим ще можна було миритися, то відсутність бронежилета найбільше тривожила Юрія.
Вже я мав їхати десь туди, не знаю, чи куди, під Донецьку саму, ну, в Донецьку саму область. Е, я тоді переживався, бо не було бронежилета ніякого. Хлопцям там уже потихоньку десь там висилали бронежилети, там, так як, не знаю, от, я ж не був у вісімдесятій бригаді. вісімдесятка то вже почала получати від них, там вже, от, виїжджаючи навіть ще звідси тоді, е, в травні місяці, от, то вони вже більш-менш вже мали, мали підмогу, а за нашу сімдесят другу, коли відправили нас туди два автобуси в березні, як тоді відправили тихо, так і про нас і забули, виходить так.
Саме ця обставина звела буковинського бійця із теперішніми друзями-волонтерами.
Спочатку, не знаючи Юру, ми вже були з ним знайомі через соцмережі, через його друзів. Пан Юрій Черней написав пост в Фейсбуці зі зверненням і з ссылками на наші прізвища з Лесею, що є хлопчина, що в нього є потреба в бронежилеті, ще в якихось там засобах. І ми відреагували буквально миттєво, тоді була можливість, тоді було все прекрасно в плані допомоги. І відправили йому от, от перший бронежилет, і вже потім почали спілкуватися з ним самим, знали, де він стоїть, що цей, і той, той, той же бронежилет, який ми відправили, зіграв свою роль в цьому. Юра залишився живий, слава Богу.
Інформацію про ситуацію в інших гарячих точках Донбасу Юрій дізнавався здебільшого з інтернету та соцмереж. З одним із таких повідомлень пов'язана особлива історія.
Ми були в садочку, де проходили дітки і завідуюча з вихователями проводили акцію на підтримку хлопців, які знаходяться в зоні АТО. І з нами був хлопчина, хлопчина в військовій формі. І один з діточок, хлопчина, до сих пір його пам'ятаємо, який просто почав плакати і сказав, що він одягнений в військову форму, а одягнений у війну. Через пару годин після того, як ми видали у нас в своїй сторінці в Фейсбуці цей пост, нам прийшли гроші на карточку волонтерську, без якихось підписів, без якихось на що, що, ну, ми завжди виясняємо, хто, для чого, під яку і під які потреби. І тут від Юри приходить меседж, що це від нас, від хлопців, будь ласка, купіть діткам цукерок і віднесіть в цей садочок. Це було настільки мило.
Юрій у зоні АТО був артилеристом, тож, як то кажуть, в обличчя ворога не бачив.
Наші артилеристи десь там стріляли по якихось там точках, ну все, що максимум це я міг побачити, це як наші самоходки стріляли, от, і міномети. Я робив свою роботу, хоч там грузив ці снаряди, хоч там якісь пости свої заступав, ну виконував те, що ви казали робити, ну все рівно. І їсти готував, і <laughs> все, що, все, що приходилось робити, то і таке робив.
Перебуваючи на Донбасі, Юрій боявся одного – зазнати важких поранень.
Для мене було саме більше от таке, от, як я себе заспокоював, лиш би, лиш би не стати цим якимось інвалідом, там, без ніяких там ампутацій чи лежачим. Взагалі, це для мене був найбільший страх. Я думав, краще хай, якщо що, то хай вб'є, чим, чим, ну, чим, чим потім всю життя мучитись. Ну і виходить, що людина боїться, що це, то з нею виходить стається.
У середині липня впродовж кількох днів біля місця, де знаходився боєць із побратимами, літав безпілотник. Хлопці неодноразово намагалися його збити. Коли ж це вдалося, наступного дня їх обстріляли градом.
Я якраз мав заступати на, на, цей, на свій пост, там, там чергували по дві години. От, вночі, я, ну, з вечора там до ранку. І мене якраз мали би розбудити до дванадцятої години, я мав з дванадцятої заступати. Ну, але хлопці, мабуть, ну, подумали, що ну, так, хай ще трошки поспить, хай ще трошечки цей, та й, ну, там, туди-сюди, та й в дванадцять нуль, скільки, дев'ять, коли це було, от почали, почався цей обстріл. Вони всі побігли в цей наш бункер, це, що ми там викопали, перекрили, а, а я був в кінці аж самої палатки, виходить. Ну і поки почав втікати від цих, ну, що там взривали снаряди, я ж не бачив, де що, але чув губ-губ-губ. І біг-біг, скільки два кроки зробив, та й, <laughs> та й що це було? Ну, та й все, та й <laughs> втрата свідомості всього, і <laughs> світло перед очима, та й, та й не знаю, скільки часу так пролежав, але потім мене витягнули і забрали в той бункер. Ніби тут током так пропускає все тіло, так постійно таке от. І що? Ну, нічого, я сам не розумів, що твориться, та й... але і рухатись не можеш, і, і це, і, і що там, і кров тече, і, і, і нічого не можеш зробити. От.
У Юрія влучило три осколки – один в череп, другий біля хребта і третій в руку, що пошкодив усі нерви.
Я ж все время цим лікарям кричав, тільки тоді не рубайте руку, не це, не все, хай буде як це, я вже з нею потім розберуся. Кожен раз після операції дивився, чи вона є. От, і все було нормально. Та й головне, що було, що відновлювати.
Юрій пережив не одну операцію, лікувався в багатьох госпіталях, а потім пройшов тривалу реабілітацію. Аби повернути рухові функції руки, боєць звертався як до звичайної, так і нетрадиційної медицини.
Жіночка одна в Києві, в неї якесь таке приспособлення було, такий олівець якийсь такий, нібито там такий спеціальний. Вона ним так от дзьобала мені руку і відновлювала, відновлювала мені ті нерви. От, от від неї був найбільший ефект. Тобто Після трьох даже оце сеансів, що до неї пішов, я вже обезболюючи навіть не, не приймав. От. Після восьми сеансів я вже почав щось рухати пальцем, тоді вже ну, почали відновлювати щось там нерви.
Ще були санаторії в Україні та за кордоном, але зрештою своєї мети Юрій досяг. Рука майже відновилася.
От. Зараз вже все, крім цього пальчика, скажімо так. Ну і це не дуже так. Отак. Зараз в Київ приїжджав, коли там заходив до цього нейрохірурга свого, то він <laughs> був дуже здивований, що в мене рука працює.
Юрія нагородили пам'ятним знаком за воїнську доблесть та відзнакою «Лицарський хрест родини Мазеп». Дивлячись у минуле, наставники бійця зізнаються, не могли уявити, що знання військової справи йому знадобляться.
На той час якраз е, був такий зліт, скажімо, от, і патріотизму, і виховання. Але е, була така думка наша, ментальність була, що десь гримає, десь б'ються, але це нас не стосується, це ми далекі від того. І Юра також десь у нього проскакувала, що та Валерій Володимирович, та навіщо нам там от на, були з ночівлею на полігоні, та навіщо нам всім ранку вставати, марш-кидок цей робити, навіщо нам це от смугу перешкод цю бігати взад-перед, та ну цього ж не буде, та цього нам в житті не, не знадобиться. Хоча внутрішнє все людина сприймала. Він був не серед тих лідерів, які все впереді, але він був такий надійна людина. Знаєте, як в спорті кажуть, у футболі є командний ігрок. Є там лідери, які, як вільні художники, виконують якісь там свої завдання, а є люди, які от такі робочі лошадки, які просто тягнуть цю ігру. От Юра саме був з таких, з такої категорії, що він просто був командний ігрок. Що на нього можна було повністю покластися, дати йому любе завдання і бути впевненим, що воно буде зроблено без зайвого фанатізму, без зайвого, скажімо, там, мішури якогось. Но це буде зроблено надійно і чітко.
А друзі зазначають, після пережитого він змінився на краще.
Я завжди йому казав, що він ніяк не може подорослішати. От, тобто залишався дитиною. Я трохи за нього трошки старший, але завжди якось він мене вважав мудрішим. От, і, і... Але зараз вважаю, що з цієї ситуації, тобто він змінився нарешті, подорослішав, почав цінувати життя. Немає таких необдуманих, скажімо, якихось прийняття рішень, якісь необдумані вчинки, тобто все зважує. Зрозумів, через що він пройшов, і цінує те, що має.
Серед таких змін активна громадська позиція. Разом із іншими бійцями Юрій працює в координаційному центрі, де вирішують проблеми учасників АТО.
Юра приймає участь у всіх питаннях, які безпосередньо учасників АТО в місті. А безпосередньо він займається, так як він є інвалідом війни, він більш компетентний, що безпосередньо по оздоровленню, лікуванню, соціальні пакети всіх форм. Він завзятий хлопець, наполегливий хлопець, і тому це, мабуть, один із тих учасників АТО в місті, який, ну, як це сказати, задню не дасть.
Сам же герой єдиною зміною у собі називає зростання рішучості.
У мене страх трошки зник, я так замітив. От колись, якщо я що боявся, там, не знаю, якогось там, там начальника, якогось там, не знаю, даїшника, там, якогось посадовця, ну, не знаю. Коли якщо я таке боявся, або там щось сказати десь щось там кудись, ну, зараз це все помінялося.
Під час перебування на Сході він часто уявляв, як знову пройдеться улюбленими вулицями Чернівців, буде без військової форми і нікуди не поспішатиме. Він мусив повернутися, тому що є як мінімум одна мрія, яку Юрій прагне втілити.
Сміявся з хлопцями, що там я по-любому виживу, бо мені треба ще нащадка, я останній з своєї фамілії. <laughs> Оця ідея в мене так і до сих пір не покидає. От. І в тому питання, як кажуть, типу, а що там, ну, наприклад, чи ти повернувся назад, я кажу, поки не залишу нащадка. <laughs> Тобто спадкоємця, як то кажуть, свого. Не продовжу свій рід, то нікуди і мови не може бути.